Вітаю, колеги! В цей бентежний час, коли орки свинособачі прагнуть залишити нас без енергії, без електрики, кожен знаходить свої шляхи для того, щоб пережити цей скрутний час. Я хочу поділитися з вами своїм рішенням, так би мовити, моїм сетапом, який я налаштував для того, аби пережити ці скрутні часи. Давайте я вам зараз покажу. Отже, мій автомобіль. До автомобіля я накинув дроти на акумулятор, провів дріт до свого робочого місця. Зараз покажу вам, що там всередині. Наразі світло є, тому йде зарядка акумуляторів через зарядний пристрій. Так, ось моє робоче місце. Ось йде заряджання акумулятора. Тобто двох паралельно з'єднаних. Один автомобільний, інший теж автомобільний, але більш старіший. Вони з'єднані ось дротом. Ось він дріт в паралель. Так, потім від цього ж акумулятора йде на таку фішку. Ну, ніби автомобільний роз'єм від прикурювача. Туди під'єднується автомобільне джерело живлення ноутбуком. Зараз вмикаємо. Є. Увімкнулось. І можемо увімкнути ноутбук. Все, ноутбук вмикається. Отже, така система безперебійного живлення. Навіть якщо електрика в мережі вимикається, в мене лише завершається зарядка і напругу беру з акумуляторів. Минулої ночі перевірено, що 4 години цей сетап живе без питань лише на акумуляторах. Так, що стосується інтернету. Інтернет у мене оптика, ось підходить кабель. Маємо медіаконвертер та роутер.
Працюють. Вони під'єднані паралельно до акумулятора від шуруповерта. Ось він. Теж працює. Зараз він заряджається, поки є напруга. Потім, коли напруга зникає, він розряджається і працює на роутери. Ось такий, так би мовити, сетап мій. Скриємо ноутбук та все інше. Так. Отак я працюю. Ще коли є напруга, я позаряджаю всі свої повербанки. Будь ласка, заряджений. Заряджений має бути. Все. Що ж, колеги, можете ділитись своїми сетапами. Якщо комусь було корисно, можете брати собі на озброєння. Все, слава Україні! Україна переможе!